Щоб ви розуміли, ось таких от приземлень, коли дрон повністю заривається в пісок, за сьогодні було вже штук не знаю скільки. Штук десять точно. Отак от плотненько засипаємо пісочком. Регулярно отак от всі пропелери, ой, всі мотори точніше. Плотненько просипаємо, щоб дрон краще і м'якіше літав. Ну, якось так. Взагалі ці мотори пережили ось таких занурень в пісок, мабуть, вже біля сотні, тому що я на них літаю вже дуже довго. Так що отак от, пісок нібито і страшно хрустить, але не настільки і смертельно. Ну реально, біля ста падінь в пісок вже було точно у цих моторів. І нічого, літаємо. Вага у нас відлетіла, так врубався в дерево.